Щонайменше одна людина загинула і 160 поранені через тайфун Джелават, який вирує над головним островом Японії Хонсю. Пориви вітру сягають 50 метрів за секунду. Без електропостачання залишились 158 тисяч помешкань. Скасовано майже 600 внутрішніх та міжнародних рейсів.
羽田行きが
Я їду навчатися за кордон, однак мій рейс до Токіо скасували. Можливо, полечу завтра.
言われてます。
Понад 100 тисяч громадян отримали попередження про евакуацію. Частину людей уже розмістили у спеціальних центрах.
ちょっと心配でね。
Я живу у дерев'яному будинку, якому майже 60 років.
古いお家なもんで、なんですね、木造の。
Я злякалась сильного вітру і вчора прийшла сюди.
できて60年 ぐらいなの、古いお家なもんで怖くて、昨日避難しました。
На великі міста регіону, зокрема Кобе, Нара і Осака, щогодини випадає майже 5 сантиметрів води. Метеорологи попереджають про небезпеку зсувів ґрунту. За прогнозом, вранці понеділка тайфун атакує східні райони острова Хонсю і Токіо.